Привіт, я Захар, і сьогодні я вам хочу показати все, що змінилося в моєму Лего місто. Тому не забувай підписуватись на канал Дикі Шоу, став лайк і підписуйся на Viber чат Дикі Шоу, де відео виходять на день швидше всіх інших, чим на Ютубі. Зараз ми розглянемо те, що дуже очевидно змінилося у місті. І, звичайно ж, це брама на вході. От вона така достатньо важка. Факели. Я її старався зробити дуже реалістичною. Башні оброблені золотом. І зараз я відсуну башню і подивимося на сам Керендор. Фігурка, яку я зробив позавчора, це діти з тростинкою. Нічого особливого в цій фігурці, просто зробив і, думаю, гарно вийшов. Він підходить до середньовіччя. Додалася стійка теж тут із магією. От вона. Тут вариться магія і теж нова фігурка чародійки. А от саме і вона. Я їй зробив такий посох гарний, щоб вона була гарною. І магію теж ніндзяго. Сама фігурка теж ніндзяго. За містом я хочу зробити таку академію магії Хогвартс. Побудувати місто із брамою. Для гостиниці я вирішив зробити більш середньовічні стіни, вони, думаю, гарніші, ніж сині. Дві фігурки на пляжі, можна так сказати, теж помінялися. Діду я додав руку, а хлопцю я перетворив теж у гарнішу фігурку. Додалася фігурка дворфа і його каса, де він може закликати людей у моєму місті до роботи. Сама шахта не змінилася, просто додалося пару кристалів. А от і сама фігурка дворфа. Вона вийшла достатньо гарною і, думаю, реалістичною. Поставимо її на свою стійку. А на флоті піратів теж є дві нові фігурки. Це капітан, який стоїть тут і направляє корабель. І фігурка некроманта замість чародія змій. Думаю, вийшла дуже гарна фігурка. Мені дуже подобається. Цей посох і наплічники роблять його дуже реалістичним. Поставимо його назад.
Так, тепер розглянемо. Так, на цьому відео буде закінчуватись. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, не забувайте. І нарешті я повернувся із відпустки. Привіт, Захар. А ти вже їм сказав про підписку і лайк? Так, Годзіла, сказав. І, до речі, не забувайте про вайбер-чат Дике Шоу чат. Заходьте і дивіться відео на один день швидше, ніж всі інші. Ну все, Годзіла, йди. Пока.